Усім привіт! З вами на зв'язку Усе для ремонту та будівництва. Та сьогодні ми поділимося з вами п'ятьма простими, але дієвими порадами по укладці тротуарної плитки. Метод роботи з укладання тротуарної плитки залежить від типу матеріалу та вимог, що пред'являються до нього. Наприклад, схема укладання пішохідної зони відрізняється від роботи на території, призначеної для легкового та вантажного транспорту. Нерідко трапляються комбіновані варіанти. Підготовка до мощення. Перед початком робіт ґрунт території, підготовлений для укладання плитки, ущільнюється та вирівнюється за допомогою віброплити. Несучий шар повинен витримувати морози та пропускати воду. З цим завданням добре справляються щебень і гравій. Товщина несучого шару становить від 15 до 60 см, залежно від майбутнього навантаження. Далі готується шар підстилки, завдяки якому поверхня стає ідеально рівною. Для цього використовується дрібний щебінь або пісок з фракцією до 4 мм.
Укладання плитки. Викладання виробів починається на вирівняній поверхні. Тротуарна плитка вистилається згідно з профілем укладання. Можна використовувати шнур, рейку або шаблон. Щоб створити якісне покриття, необхідно, по-перше, рекомендуємо обирати плитку криволінійної форми, наприклад, подвійне Т, фалка або хвиля. По-друге, при викладанні бруківки, City Avenue та інших прямокутних виробів слід обирати варіант мощення ялинка, цегляна стіна, зсув рядів на 1/2 або 1/3. По-третє, шов між плиткою на проїзній частині не повинен бути розташований паралельно до руху. Краще віддати перевагу напрямку плиток перпендикулярно до руху або по діагоналі.
Якщо ви досі задаєтеся питанням на гартівку або на відсів, у нас є для вас декілька порад. Якщо ви вирішили покласти плитку на ділянку, де є значний нахил, то ідеальний варіант – це мощення на гартівку. Суміш піску та цементу розраховується 6 до 1. Такий метод має свої переваги, а саме: високий рівень фіксації плитки навіть під впливом вологи, відсутність зрушень під дією тяжкості. А з мінусів виділимо, що процес роботи повинен проходити швидко через певні властивості піскоцементного складу. Вологий пісок та цемент прискорюють процес схоплювання і тим самим вимагають оперативної роботи з укладанням тротуарної плитки на об'єкті. Трамбування плитки. Процес утрамбування виробів відбувається за допомогою гумових киянок, а також з урахуванням стану міжплиткових компенсуючих швів. Трамбування закріплює та фіксує покриття. Виконувати її рекомендується тільки по сухій поверхні, починаючи з країв у напрямку центру. Нерідко професійниками використовується спецтехніка – віброплити масою 170-200 кг та силою удару 20 кН. Після утрамбування плитка осідає приблизно на 1 см, потім виконується заповнення простору між плитками.
Обробка швів.
Обробка швів митим річним піском дозволяє плитці гарно переживати морози, на відміну від плитки, шви якої заповнені цементним розчином. Також цементний розчин в'їдається в плитку, від чого вона втрачає свій колір. Шов у плитки – це її перевага перед асфальтом та бетоном. Вона має змогу розширятися в спеку та звужуватись при морозі, та при цьому не тріскатись та не сипатись. Також при заповненні швів митим річним піском вода швидко уходить через нього, а трава та бур'яни не будуть рости.
Також рекомендуємо використовувати геотекстиль. Він забезпечує хороший дренаж, тим самим перешкоджаючи розмиву ґрунту при атмосферних опадах. Поверхня тротуару не просідає і не провалюється. Крізь прокладену плитку не проростає коріння та бур'яни. Технологія навісів має меншу усадку, що є перевагою для вирівнювання та трамбування, а також замінює подушку із щебеню. На відміну від укладання плитки на піщано-щебневу основу, через яку вода вільно впирається в ґрунт. У разі неправильного укладання плитки на бетонну основу, рідина накопичуватиметься у просторі між плиткою та бетоном. При замерзанні волога, що просочилася в плиткові мікротріщини, розширюється в обсязі і зможе розірвати матеріал всередині, відірвавши плитку від основи. Тепер про мінуси. Якщо ваша ділянка має нестійкий ґрунт, то вам доведеться використовувати подушку із щебеню для дренажу. Це дозволить правильно організувати відхід води та не порушити стабільність ґрунту.
Підбором тротуарної плитки та іншими послугами у сфері будівництва звертайтесь до наших спеціалістів.